Доброго ранку всім романтичним телеглядачам. З вами ранкова рубрика про кохання. Відомо, що кохання – це річ непередбачувана. Іноді саме це почуття змушує людей робити те, на що б вони ні за що не наважилися у реальному житті. Який крок вчинила наша сьогоднішня героїня, дізнаємося просто зараз.
Меня зовут Настя, мне 19 лет. Вот, я бы хотела рассказать нашу историю. Наша история началась 9 месяцев назад. Мы познакомились банально в интернете. Вот, он пригласил меня на свидание.
Ну, ее искренность была видна через фотографию. У нас были общие знакомые, то есть я о ней слышал. Вот, и из-за этого я ей написал.
Долго думала, идти или нет. Вот, но все-таки решилась и встретил меня с <laughs> чупа-чупсом.
Предложил Насте отметить 8 марта вместе. Подарил ей чупа-чупс, который она дала своей сестре.
Вот, после этого мы пошли в кафе пить кофе. Вот, как-то очень быстро все развивалось.
Мы пытались общаться, но в основном я рассказывал о себе и пытался выпытать что-нибудь о ней.
Парень мне сразу очень сильно понравился.
Самый важный тезис, который звучал несколько раз, был о том, что не хочу просто так.
Мы стали встречаться. Вот, мы просто все 9 месяцев были, ну, как праздник. Он постоянно делал мне сюрпризы какие-то, то есть снимал для меня видео, украшал дом, там, цветы, чуть ли не каждый день. Вот, но со временем прошло месяцев 8-9, и как-то у него работа, дела, и, ну, времени на нежность фактически не осталось. Вот, и, ну, благодаря вам я бы хотела напомнить ему о том, как я сильно люблю.
Когда к нам обратилась Настя за то, что ну как нужно сделать priznanie в любви ее молодому человеку, у меня сразу возникла идея вернуть их в тот момент, когда они познакомились и именно когда у них было первое свидание.
Отак і опинилася наша героїня біля порогу кафе, у якому пройшло їхнє з Яном перше побачення. Завданням номер один було домовитися з адміністрацією закладу, що вдалося зробити дуже швидко. Світ, як то кажуть, не без добрих людей, та всі колись у своєму житті кохали, тому милій дівчині ніхто не зміг відмовити. Згодився допомогти нашій героїні і місцевий музикант. Проте стоп, про все по черзі. Згідно задуму нашого експерта з оригінальних побачень, план дій на цей вечір був таким. Спочатку створити романтичну атмосферу за допомогою гри на гітарі та виконання музикантом спільної пісні Насті та Яна, підготувати відеозвернення героїні до свого коханого та зробити головне – заманити хлопця до нашого кафе. Що виявилося Не таким простим завданням. Зіславшись на замовлення у фірму Яна, Кирил зателефонував нашому герою. Домовившись про зустріч саме з нашим хлопцем, все нібито йшло добре, аж поки у день нашого сюрпризу не виявилося, що на зустріч прийде не Ян, а хтось із його фірми. Все було на межі зриву. Не розгубившись, телефонуємо знову, наголошуючи на тому, що для нашого вигаданого замовлення потрібен саме Ян і ніхто інший. Після довгих вмовлянь хлопець все-таки зголошується на зустріч. Можна видихнути з полегшенням. А тим часом у нас залишається всього півгодини на приготування. Записуємо відеозвернення.
Я тебя очень сильно люблю и безумно за тобой скучаю. Хочу, чтобы как можно больше было у нас таких замечательных вечеров, как сегодня.
Запалюємо свічки. Усі розходяться на позиції. Настя ховається, Кирил сідає за підготовлений для Яна столик для вигаданої зустрічі. Ми сідаємо поруч, нібито беручи інтерв'ю у нашого музиканта. Чекаємо.
Я надеюсь, что все получится.
Ось і з'являється наш герой. Нічого не підозрюючи, починає обговорювати вигадане Кирилом замовлення. За сигналом наш музикант починає співати їхню з Настею пісню. І знову я, нічого не запідозривши, просто слухає знайомі мелодію та слова.
Ноты падают, как дождь с крыши, все громче, все ближе. Эта песня для тебя, слышишь? Моя музыка тобой дышит.
Після пісні на плазмі одразу з'являється і відеозвернення від нашої героїні. До кінця не розібравшись, що це було, наш герой помічає Настю, яка вже прямує до його столика.
Эта песня, этот вечер все для тебя. Я тебя очень сильно люблю и скучаю за тобой. Мне бы хотелось, чтобы у нас было побольше таких замечательных вечеров. В общем, ты у меня самый лучший. Спасибо, что ты у меня есть.
Ми допомогли зустрітися двом закоханим та вирішили залишити їх наодинці, адже вечір почав набувати більш романтичного забарвлення. Наша героїня зробила для себе геройський вчинок та отримала романтичний вечір. Нагадуйте і ви частіше своїм рідним та близьким про власні почуття. Можливо, саме сьогодні вони призабули про них.